Друзі, всім привіт! На жаль, дуже часто християни незадоволені власним молитовним життям. Та й сама молитва з часом перетворюється з якоїсь живої, справжньої, з тої, яка базується на потребі, на щось більш обов'язкове, те, чим просто повинен займатися християнин, тому що це є частина його так званого релігійного життя. Сьогодні поговоримо про те, як Ісус Христос навчав не молитись, та що потрібно для того, щоб молитва була змінена, справжня, жива, така, яка буде вгодна Богові. Вперед! Отже, на початку варто відмітити те, що це відео не про те, що Ісус Христос навчав не молитись, а про те, як саме не варто молитись. Тому що дуже часто можна зустріти такі фрази, як «давайте звершимо молитву». І сама по собі фраза непогана, в принципі, але вона показує, що е, життя, справжність самої молитви, воно ніби кудись зникає. А помпезність, пафос, якась е, така величність молитви, здавалося, приходить. Тому що, спілкуючись з християнами, часом зустрічаю думки про те, що ну, потрібно молитись, читати Біблію, потрібно спілкуватись з віруючими, і все це дійсно так, і про це говорить нам Біблія. Але справжність цього кудись зникає, зникає сама потреба, зникає сам потяг, розуміння того, для чого потрібно це робити. І все це перетворюється просто в якусь релігійну діяльність, яку християнин повинен звершувати, тому що це є просто частина його релігійного життя. Ісус Христос в своїй нагорній проповіді, так званій, навчав про багато речей, і серед всього іншого Він навчав про те, як не треба робити ті чи інші речі. Ісус Христос навчав про те, як не треба давати милостиню, до прикладу. Ісус Христос навчав про те, як не треба молитись. Він навчав про те, як не треба поститись. Сьогодні я хотів би, щоб ми пороздумували всього лиш над двома текстами з Євангелія від Матвія і зробили для себе певні висновки. В шостому розділі Євангелія від Матвія записані такі слова в сьомому тексті. «А молячись, не повторюйте пусті слова, як язичники, бо вони думають, що будуть почуті за своє багатослів'я». Ісус Христос навчає про те, що молитись потрібно і звертатись до Бога, про те, що молитва – це дійсно необхідна складова християнського життя, і Він сам, даючи нам, християнам, ідеальний приклад, показував про те, що Він постійно підтримував цей зв'язок зі своїм Отцем.
Але особливо з часом, коли, скажімо так, рутина християнського життя, вона приходить, молитва стає все більше, якщо так можна сказати, пластмасовою. Я думаю, ми зустрічались з пластмасовими посмішками чи пластмасовими привітаннями. Коли хтось каже «Привіт, як справи?». Але йому насправді зовсім не цікаво, як в тебе справи. Він не хоче дізнатись про те, чим ти зараз живеш, про що переймаєшся, або з якими проблемами стикаєшся на даному етапі свого життя. Людина просто задає це запитання. І часом можна зловити себе на думці, що в схожій позиції, зі схожим підходом можна стояти перед Господом, звертаючись до Нього, називаючи це молитвою і зверненням. Але Ісус Христос, проповідуючи, навчає про те, як молитись не потрібно. Отже, Він говорить про те, що коли ви молитесь, не повторюйте пусті слова. Слова, які не мають змісту. Слова, які ти, можливо, говориш, ти проговорюєш, йдуть певні звуки, можливо, хтось молиться пошепки, хтось молиться якось привселюдно, публічно, вголос. Але слова, які виходять з уст, вони порожні, вони не наповнені якимось змістом чи справжніми переживаннями. Ти просто зазвичай молишся, просячи Божого благословення на цей день, на цю справу, просиш за когось, хто вже просить тебе досить давно помолитись за ті чи інші переживання. Але сама по собі молитва, вона не наповнена дійсно справжнім, щирим, усвідомленим зверненням до Бога. Це просто слова, які вже настільки звичні і з збільшенням досвіду християнського життя, збільшенням почутих молитов інших людей, збільшується і запас таких слів, стандартних слів, якими можна підходити в молитві, звертаючись, дякуючи Богу за те, що Він дозволяє приходити до престолу благодаті, дякуючи за Його кров, дякуючи за прощення гріхів, чи просячи благословіння на свою сім'ю, на себе, на майбутній день, не вкладаючи в це аж ніякого змісту. Але далі Ісус Христос робить важливе уточнення, говорячи про те, як не потрібно молитись. Він говорить: не повторюйте пусті слова, як язичники, бо вони думають, що будуть почуті за своє багатослів'я. Зрозуміло, що язичницький світ, він досить різнобарвний, але з цього вислову ми можемо зробити певну кількість висновків. Ми можемо побачити, як саме або від якої саме молитви застерігає нас Ісус Христос. Язичницький світ і звернення до богів, він часом базувався на правильному відтворенні ритуалу. Щось схоже на мантри чи містерії, коли просто відбувається відтворення правильних слів або відтворення правильних дій, правильного жертвоприношення, яке в кінцевому результаті має привести до того, що Бог, до якого ти звертаєшся, має все те, що ти від нього просиш. Якщо ти вірно робиш свою частину, проказуєш правильні слова в правильному порядку, то Бог ніби зобов'язаний зробити те, що ти просиш від нього.
Отже, цей текст, сьомий текст, він складається або говорить нам про таких дві важливих частини. Про безпосередньо самі слова, які виходять з певного ставлення до Бога, певного уявлення того Бога, до якого ти звертаєшся. Отже, якщо ми звернемо увагу на початок, то Ісус Христос говорить нам про те, що не потрібно таким чином ставитись до Бога, до якого ви молитесь. Він говорить, язичники думають, що вони будуть почуті, їхня потреба буде почута через те, що вони будуть говорити багато слів, вони будуть багатослівні в своїй молитві, вони будуть повторювати певні речі. Ми можемо згадати певні приклади з Біблії, які говорять про звернення пряме чи опосередковане до інших богів. До прикладу, коли ми згадаємо пророка, який мав цікаву дискусію з іншими пророками на горі, коли Ваал не почув їх, пророк почав насміхатися з них, кажучи, можливо, він спить, можливо, він в дорозі, чи десь затримався. Люди почали різати себе, колоти, кричачи, і це не давало ніякого результату. Відтворюючи певні правильні, можливо, з їхньої точки зору дії, би мали привести їхню молитву в дію, щоб їхній Бог все ж таки звернув на них увагу і зробив те, що їм потрібно. Коли сирійський воєначальник Неєман приходить до ізраїльського Бога для того, щоб отримати зцілення, коли він приходить до пророка, він має певне очікування. І те, що Біблія розповідає нам про Неємана, про його очікування, воно важливо для нас, тому що воно показує те, від чого частково застерігає Ісус Христос в Нагорній проповіді. Неєман каже, я думав, що він прийде, він зробить якийсь помпезний обряд, він зробить щось таке біля мене, а тут просто піти обмитись в річці сім разів. І хіба цього достатньо? Невже не потрібно зробити якусь певну маніпуляцію для того, щоб вплинути на цього Бога, для того, щоб він міг звернути увагу на мене і все ж таки допомогти мені в моїй потребі? Ісус Христос застерігає не просто від проказування певних слів або навчає нас, як правильно проговорювати певні слова. Він навчає саме те, що не потрібно нам завчати якісь певні слова, які для нас особисто не мають ніякого змісту. Тому що це вказує на те, що ми ставимось до Бога, Бога Біблії, до Бога християнського, як до Бога язичницького. Ми хочемо маніпулювати цим Богом, ми хочемо маніпулювати цим Богом, нібито завдяки своїй молитві зробити таке, щоб Бог все ж таки звернув на нас увагу. І однозначно поєднання Божої волі і наша молитва – це велика таємниця, і розкласти тут все по поличках, як воно працює, напевно, дуже складно, а то й неможливо взагалі. Ісус Христос закликає нас до молитви, але Він навчає, як нам потрібно це робити, або точніше, як нам потрібно не молитись.
Отже, в цього тексту є ще продовження, на яке потрібно звернути увагу для того, щоб розібратися, від чого ще застерігає нас Ісус Христос та від чого залежить наша молитва, від чого залежить те, буде вона справжньою, живою, чи буде вона просто проговорюванням певних слів, які ми завчили досить давно і не усвідомлено повторюємо їх в той час, коли кажемо, що звертаємось до Бога. Восьмий текст написано такі слова: «Не уподібнюйтесь до них, бо ваш Отець знає, у чому ви маєте потребу, перш ніж ви попросили в нього». Ісус Христос каже, не ставайте схожими до людей, які таким чином звертаються до Бога, але насамперед вони певним чином ставляться до Бога. В їхньому розумі є певний образ Бога, до якого вони звертаються. І от ця модель не повинна в нас бути язичницькою, ця модель не повинна в нас бути такою, яка була в них. Тому що Ісус Христос каже, не уподібнюйтесь їм, не ставайте такими ж, як вони, не моліться до вашого Бога так, як молились вони. Чому? Тому що ваш Отець знає вашу потребу. Мені досить приємні ці слова, тому що Ісус Христос, Він знає. Ви будете просити щось Бога, ви будете звертатись до Нього з певними проханнями, але дуже важливі слова, Він каже, ваш Отець знає. Так, це Бог і це ваш Отець. Це Творець неба і землі, суверенний Бог, який керує всім, який тримає все словом сили своєї, але Він ваш батько. Ви повинні звертатись до Нього як до того, хто знає ваші потреби, хто любить вас. Апостол Павло в своєму посланні до римлян, коли він розкладає, як працює Євангелія, коли він розповідає про те, яким чином ми можемо отримати виправдання вірою, він нагадує християнам і пише про те, що Бог свою любов до вас довів. Він довів її, тому що Ісус Христос помер на хресті. Коли? Тоді, коли ви ще були грішниками. Коли ви не могли запропонувати щось Богу, не могли якимось своїм праведним життям зманіпулювати ним таким чином, щоб Він все ж таки поблагословив вас. Ви не мали що запропонувати йому, не мали запропонувати якоїсь власної праведності, але вже тоді Бог довів до вас свою любов. І це дійсно невірно. Це те, на що звертає увагу Ісус Христос. Він каже, ваш Отець знає вашу потребу. Нехай дійсно Бог допоможе нам мати ставлення правильне, мати правильне уявлення, правильний образ Бога в нашому розумі, знати, до якого Бога ми звертаємось. І не просто підходити з якимось старими підходами, з язичницькими підходами до Бога Біблії, до Господа. Саме від цього закликає Ісус Христос. Тому що наша молитва з усвідомленням живого, справжнього Бога, Бога, який вже любить нас, який вже має до нас певне ставлення, буде змінюватися і на практиці, тобто на наших словах.
Я розумію, що молитва повинна бути справжньою, коли вона і вона є справжньою, коли вона виходить з потреби, коли вона виходить дійсно з справжнього усвідомлення, коли вона виходить з того, що я дійсно знаю, до кого я звертаюся, а не просто відтворюю певні звуки, які не несуть собі ніякого сенсу. Коли хворіють діти, не потрібно якогось особливого заклику до молитви. Ти просиш про це Бога, тому що ти усвідомлюєш потребу. Ти розумієш, що та чи інша проблема в твоєму житті не може вирішитись іншим чином. І ти звертаєшся до Бога як до свого батька. Коли розпочалась, скажімо так, повномасштабна війна, я пам'ятаю палкі, живі молитви християн, яких було досить багато, які доводилось чути на початку, коли люди палко і гаряче звертались до Господа, тому що усвідомлювали потребу в цьому. Не потрібно було якимось особливим чином до цього закликати, закликати до того, щоб звершувати молитву. Люди просто молились, звертались до нього, як до свого батька, просили мудрості, захисту. Нехай Бог допоможе нам, щоб дійсно наша молитва була не такою, як в язичників, як говорить тут Ісус Христос. Не уподібнюйтесь їм. Не уподібнюйтесь, думаючи, що через багатослів'я, через якесь впрошування, через маніпуляцію ви зможете досягнути щось. Так, це абсолютно не перекреслює того е, вчення або тої ідеї, яку передає Ісус Христос, коли Він розповідає нам історію про вдову, яка просила і просила доволі багато і просила постійно. Ми маємо звертатись до нашого Бога, але усвідомлення має бути того, що Бог – це той Отець, який вже знає нашу потребу ще перед тим, як ми щось в нього попросили. Тому що саме таке усвідомлення, саме моє особисте спілкування з моїм Небесним Отцем буде прибирати з моєї молитви такі речі, як «Привіт, як справи?», коли мені насправді зовсім не цікаво, як справи, коли я не очікую щось отримати в молитві, чи я насправді не виливаю Богу свої переживання, свої якісь страхи, свої якісь труднощі, які в мене є, чи прославляю Його палко і щиро поклоняючись Йому. Нехай Бог благословить нас тому, щоб наша молитва була дійсно живою і усвідомленою, щоб вона, згідно слів з Євангелія від Матвія, могла бути такою, як навчає нас сам Ісус Христос. Щоб дійсно ми, усвідомлюючи нашу потребу, усвідомлюючи те, ким є наш Бог, ким Він є по відношенню до нас і яке ставлення Він вже має до нас, що це той Бог, який полюбив нас, віддавши за нас свого улюбленого Сина. Це той Бог, який дійсно знає наші потреби. І ми з усвідомленням цього нам потрібно звертатись до Нього, тому що далі Ісус Христос, Він, навчаючи молитись, Він каже: ви моліться отак, Отче наш, і продовжує далі.
Якщо це відео було корисним для вас і побудило вас на певні роздуми чи зміни, ставте лайки, коментуйте. Таким чином це відео зможуть побачити ще більша кількість людей. Надішліть його тим, кому воно може бути цікавим та корисним. Це дійсно допомагає в розповсюдженні цього контенту, це допомагає в розвитку цього каналу. Бувайте!